Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала.
Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала, а я й повірив, і учився, і вивчився, а ти збрехала.
Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли.
У нас нема зерна неправди за собою.
Ходімо ж, доленько моя.
Мій друже вбогий, не лукавий,
Ходімо дальше, дальше слава.
а слава — заповідь моя.